Всім привіт! З вами Poker Start і я, Іван Каскар. В цьому відео ми поговоримо про блеф в техаському холдемі і з'ясуємо, чому блеф – це настільки важлива частина покеру. І головне, я поділюся з вами 5 крутими порадами, як професійно блефувати. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати ще більше навчальних відео про покер та найкращий покерний контент на Ютубі. Я впевнений, ви вже знаєте, що таке блеф. Скоріш за все, ви чули цей термін навіть не в контексті покеру. У покері блеф – це, по суті, обман. Це коли ви переконуєте суперника, що у вас сильна рука, хоча насправді вона слабка. Ваша ціль – змусити його скинути кращу комбінацію, щоб ви могли забрати всі фішки в банку. Без блефу покер був би досить нудним. Гравці б просто робили ставки, завжди перемагала б найсильніша рука, і в довгостроковій перспективі всі б залишилися при своїх. Погодьтесь, це не цікаво. Отже, тепер ви знаєте, чому блеф такий важливий. Тож давайте перейдемо до того, як же правильно блефувати за столом. І ось вам перша порада. Грайте у свою звичайну гру. Іншими словами, робіть все так само, якби у вас дійсно була сильна рука. Якщо ви почнете змінювати розмір своїх ставок, наприклад, ставити набагато більше, коли у вас нічого немає, суперники це швидко помітять. Це стосується і мови тіла в живій грі. Якщо, наприклад, ви зазвичай мовчите за столом, а потім раптом стаєте активним і балакучим, коли блефуєте, це викличе підозри в інших гравців. Будь-які мимовільні сигнали, які видають силу вашої руки, називаються тел, англійською «говорити». Це коли ви несвідомо даєте суперникам інформацію про свої карти. Сильні гравці не дають жодних так званих телів, а от слабші гравці можуть робити різні ставки або поводитися по-різному, коли блефують, тому уважно за цим слідкуйте. І переходимо до поради номер 2. Правильно обирайте суперників для блефу. Не варто намагатися, так би мовити, переблефувати кожного опонента. Уявіть, що за столом є гравець, який вже півгодини не зіграв жодної роздачі. Очевидно, що це дуже тайтовий гравець. У покері таких називають ніт. Якщо він раптом починає активно ставити і підвищувати, значить, у нього дійсно дуже сильна комбінація, і блефувати проти нього буде нерозумно. Скоріш за все, він не спасує. З іншого боку, є гравці, які беруть участь у надто великій кількості роздач. Їх теж не варто блефувати. Вони майже ніколи не пасують, навіть якщо у них не дуже сильні карти. Особливо часто такі гравці зустрічаються на найнижчих лімітах. Тому, якщо ви тільки починаєте грати в покер, майте на увазі, що блеф на цьому рівні рідко спрацьовує. Але є один тип гравців, яких можна і навіть потрібно блефувати на низьких лімітах, це так звані оверфолдери. Наприклад, це гравці на великому блайнді, які колять рейзи тільки з дуже сильними руками. Такі гравці надто довірливі до своїх опонентів, і це можна використовувати.
Порада номер 3. Обирайте правильний момент для блефу. Блефувати проти багатьох гравців одночасно – це рідко коли спрацьовує. Чому? Тому що велика ймовірність, що хоч у когось буде щось сильне. Найкраще блефувати, коли у вас мало опонентів. Саме тому гравці часто рейзять з баттона зі слабкими руками, щоб вкрасти блайнди, обов'язкові ставки, або отримати позиційну перевагу в наступних раундах торгівлі, коли інші гравці мають діяти першими. Взагалі, рекомендується блефувати на початку роздачі частіше, ніж в кінці. Коли ще є карти, які можуть вийти, у вас ще є шанс посилити свою комбінацію. Блеф, наприклад, з дро, незакінченою комбінацією, коли у вас 4 карти до стрейту або 3 карти до флешу, називається напівблефом. Ви наполовину блефуєте, а наполовину сподіваєтесь зловити потрібні карти і зібрати сильну руку. На пізніх етапах торгівлі рекомендується зменшити агресію. Чим більший стає банк, тим більше у вашого опонента стимулу грати кол, навіть якщо у нього не дуже сильна рука. І це підводить нас до наступної поради. Не бійтеся, щоб вас час від часу ловили на блефі. Раніше у відео я вже казав, що проти гравців, які ніколи не блефують, дуже легко грати. Показуючи іншим гравцям, що ви здатні на блеф, ви робите свою гру менш передбачуваною. Головне, не соромтеся, якщо вас зловили. Так, ваш блеф не пройшов. Але це нормально. Це частина гри. Просто забудьте про це і рухайтеся далі. І нарешті, навчіться контролювати свій блеф. Якщо вам здається, що ви недостатньо часто блефуєте, якщо ваші рейзи рідко колюють, спробуйте блефувати трохи частіше. А якщо ви блефуєте занадто часто і вас постійно колюють з середніми руками, значить, ви перегинаєте палицю. І будьте обережні, намагаючись копіювати те, що ви бачите по телевізору. Там часто показують блефи за участю сильних гравців у дорогих іграх, але, як я вже казав, на низьких лімітах блефувати набагато складніше. Тому зменште кількість блефів, коли граєте в кеш-ігри або турніри з невеликим бай-іном. І пам'ятайте, блеф – це не те, що вам потрібно опанувати до того, як почати грати. На початку вашого покерного шляху це не найважливіша частина вашої гри. Набагато важливіше зосередитися на стратегії гри з сильними стартовими руками. Це були основи блефу в техаському холдемі від Poker Start. Будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові покерні відео. І, звичайно ж, залишайте коментарі. З вами був Іван Каскар. Дякую за